А хочете прикол? Хочете прикол? А я вам розкажу прикол. Коротеньке відео про дотації на пасіки. Коротше, панове, не все настільки печально, як може бути. Я не люблю настільки погано, щоб все в нас було. Я люблю позитив, оптимізм. Тільки через це ви повинні підписатися, а все інше приємним бонусом. Коротше, в Івано-Франківській області є територіальна громада, яка дає дотації пасікам по двісті гривень. Дивіться, це не державна програма, це не щось там унікальне чи щось в тому роді. Це просто на території Івано-Франківської міської територіальної громади нараховується сорок повноцінних пасік. І, значить, територіальна громада вирішила зробити план розвитку сільського господарства там на, здається, п'ять років, на три роки, до дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до цієї програми, пасіка і тим пасічникам, відповідно, даються дотації по двісті гривень на бджолину сім'ю. Верніше, не по двісті гривень, я тут, можливо, щось путаю. Коротше, підприємець, пасічник Михайло Щербяк із села Доброляни, правильно? Да, Доброляни, подавши відповідний документ до міських інституцій, отримав з міського бюджету допомогу в розмірі сорок тисяч гривень на двісті бджолиних сімей. Так от, коротше, така стаття красива, приятна. В ній пише: дякуємо Збройним силам. Я підтримую, ми дякуємо Збройним силам. Е, в принципі, це те, що я вам хотів сказати головне, але дивіться, не все ж так просто. Якщо ви зайшли до мене на канал, то треба ж трошки щось подивитися, правильно? Треба щось трошки ж подивитися. Е, значить, значить, в міської територіальної громади Івано-Франківської області хватило мозгів зробити план розвитку е, територіальної громади саме сільського господарства в ній. Це дуже важливо. Чому вони там так роблять? Я переконаний, це через те, що в них там є, ну як вам сказати, мало робочих місць. Тому що там переважно е, туризм. Ну, це ж Івано-Франківська область. Звісно, там є і інші ці, але сільське господарство там не так можна круто впроваджувати, наприклад, як у нас тут у Хмельницькій області, правильно? Я думаю, що е, скептики або незнатки зі мною не погодяться, а ті, хто знають, то погодяться, тому що є певна статистика. І місцева влада намагається стимулювати.
Мені було б дуже приємно, якби Шепетівська територіальна громада зробила так само. Чим це корисно? Ну, як мінімум тим, що бджілка вилетіла, полетіла на поле, і на полі гуп, і на тридцять відсотків більше врожаю. Всього на все. Другий момент. Якщо будуть е, бджоли, будуть і пасічники. Будуть пасічники, буде мед. Буде мед. Е, навіть ті люди, які ніколи не їдять меду, вони все одно з'їдять того медку, і результат цього всього буде здорова нація. Е, ну і знову ж таки, ви можете реалізовувати той мед. І коли пасічник, в якого навіть десять бджолиних сімей, викачав сто кілограм меду, ну, умовно кажучи, сто кілограм меду, він же всі сто не з'їсть, хай він з'їсть десять кілограм, да? Разом зі своєю сім'єю. Ну, дев'яносто треба щось зробити. Ну, хай двадцять назад бджолам віддасть. Ну, остальне щось треба зробити. І він буде його продавати. І гроші будуть йти до місцевого бюджету. Це чиста політика, панове. Це чиста політика, це економіка. Е, так от, якщо мене подивляться пасічники, які мають якийсь вплив на місцевих депутатів з різних територій України, містечок, сіл, хотів казати ес ем те, але вже ес ем те немає, ну коротше, то е, запропонуйте їм таку ініціативу. сорок тисяч гривень для місцевого бюджету – це ніщо. Це практично ніщо. Е, сорок тисяч гривень, е, що таке для пасічника сорок тисяч гривень на двісті бджолиних сімей? Я порахував, на одну бджолину сім'ю потрібно приблизно, ну, десять кілограм цукру. Для того, щоб загодувати її взиму. І якщо ми купимо цукор другого сорту, ну, типу там якийсь, який залежався, неліквідний, там ще щось, да, то який не можна подати вже в магазини на роздрібну торгівлю, то ми можемо знайти по сімнадцять-вісімнадцять гривень за кілограм. Оптом. Приблизно треба дві тонни меду, е, дві тонни цукру. Але я думаю, пасічники розуміють, що мішається один до одного. Тобто, якщо ми візьмемо літру цукру і літру води, це з'єднуємо, це виходить той сироп. Але його виходить з десяти кілограм, там виходить прилично сиропу. Тобто, ну окей, хай навіть десять кілограм. Це якраз виходить приблизно тридцять тисяч, плюс-мінус, там, плюс трошки більше, для того, щоб купити цукор на цих двісті сімей. Розумієте? Це якщо пасічник повністю забирає мед. Е, і плюс для того, щоб там обробити хоча б варофарму, да, варофарму, ну, від кліща двісті бджолиних сімей, йому треба ще десь тисяч п'ять гривень, щоб купити цього варофарму. чотири-п'ять тисяч на обробку від кліща в цілому. І ще в нього там залишиться пару, ну, тисяча друга Для того, щоб собі щось, ну не знаю, там проволоки додати, якоїсь докупити, ще щось. Це всі витрати не покриває ні в якому випадку. Ну, двісті бджолиних сімей може дати гарну кількість меду, а цю гарну кількість меду ми можемо продати і знову ж таки принести кошти в бюджет е- громади. Воно ж не то, що там прямо йде в бюджет громади прямо податком, да? Воно йде в оборот. Це дуже важливо, панове, це дуже важлива штука. Знову ж таки, це чиста політика. І що таке сорок тисяч гривень для місцевої громади, для міста? Для села, може, це буде багато, але для міста це, ну, коли в нас там зараз от в місті будують дорогу е, в Ізяславі е, за двадцять п'ять мільйонів гривень. Да? І там відрізок, ні, ну там приличний відрізок дороги, але, ну, коротше, двадцять п'ять мільйонів, але класна дорога. І вона там треба, вона необхідна, бо там вже взагалі її не було, считайте. Тобто, то чого місто не може виділити сорок тисяч гривень? Тим паче, там на цілу велику громаду тільки сорок пасік, які зареєстровані. В когось двісті, а в когось десять сімей. На тих десять сімей, якщо дадуть даже дві тисячі гривень, пасічник вже зможе купити знову ж таки той самий цукор і обробку від кліща. Плюс, плюс, однозначно плюс, бо це вже не треба витрачати свої власні кошти на це все. Тому, панове, знову ж таки, можливо, мене подивляться якісь політики. Беріть цю ініціативу на озброєння, приходьте в свої місцеві ради, в свої якісь місця прийняття рішень, пропонуйте такий, такий варіант, щоб виділити пасічникам, ну, звісно, щоб вони були зареєстровані, стали на облік, щоб вони були операторами ринку, щоб в них були, відповідно, санітарні е- документи. Е- і таким пасічникам можна допомагати. І не тільки пасічникам, бо там ціла програма розвитку сільського господарства. Свині, корови, гуси, овечки, все можна відповідно до вашого регіону, ну, кормової бази і так далі. Знову ж таки, розуміючи, мене зрозуміють. Тому це дуже крута ініціатива. І, е, ну, давайте, от, оце один варіант, який ми можемо впроваджувати. І це <clears throat> не то, що там гроші від держави. Ні, панове, це розвиток, в цілому розвиток. Поясню, невеличка цепочка, невеличка. Сьогодні пасічник викачав меду, він заплатить для столяра, який зробить вулик. Столяр той, а навіть якщо той пасічник сам робить, він використає електроенергію і він використає якийсь ліс, правильно? Тобто він заплатить тому, хто добуває цей ліс, привозить, або пилорамі він заплатить за ту дошку. І ця цепочка ось так циклується, і бджільництво — це дуже хороший той варіант, де оця цепочка дуже велика, і якщо пасічник викачає літру меду, то за цією літрою дуже багато всі зароблять. І, і це дуже такий потужний е- ривок. Ну, оскільки я пасічник, я про це мушу говорити.
Тому так. Тому, панове, бачите, є позитив. Я цією новиною хотів для вас припіднести трошки позитиву, сказати, що не все настільки погано. Е- і я вірю, що цю ініціативу, можливо, підхоплять інші. Но це тільки вершинка, що ми можемо зробити. Наступний крок – це обійти експортерів і самим експортувати мед. Багато хто сміється на цю тему з мене, але, панове, в сучасному світі обмін інформацією ось такий, все можливо. Все можливо, це сто відсотків. Тому, панове, всім гарного дня. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео, наш інстаграм-магазин. Там можете якісь полосочки від кліща заказати, подивитися, які в нас є полосочки в попередніх відео. І ми вам будемо все відправляти. Лояльні ціни і, само собою, хороша якість. Дякую, гарного дня і на все добре. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.